Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема.
Uh-oh.
дванадцята ночі, нікого нема. Тут у нас, здається, хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. Он холодильник там з певним соком. І ти береш на чесне слово то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це двадцять чотири на сім. Сюди можна приходити зі своїми пляшками. Відчиняємо. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко. Беремо євро. У-у-у. Все, і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. Тут же можна бутилку і помити. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Сюди засовуємо. Бачимо, у нас є п'ять євро на п'ять літрів. Нажимаємо Change. І зараз накидаємо монет по п'ять євро. Все, набрали ми копійок, і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Старт.
Uh-oh.
Молочний швепс. І я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко, а, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому.